Питання щодо перевиборів у Кривому Розі перше у порядку денному парламентаріїв, як і домовлялися народні обранці у вівторок. Засідання відкриває Андрій Парубій, слухає пропозиції депутатів щодо робочого дня і оголошує перерву. Ймовірно, щоб відкласти голосування, бо у залі немає голови парламенту. Однак депутати з рішенням по Кривбасу визначилися.
На жаль, цей склад Центральної виборчої комісії не забезпечив прозорість результату, не забезпечив те, щоб у ці вибори люди повірили. Вони не стали арбітрами, тому якнайшвидше треба міняти цей склад Центральної виборчої комісії, проводити нові вибори в Кривому Розі. Але тут є дуже тонка грань, як для мене, як для депутата, що Верховна Рада не повинна втручатися в місцеве самоврядування.
Перерву закінчено. У залі засідань з'являється і спікер, і члени уряду на чолі з прем'єр-міністром. Напроти них у гостьовій ложі другий день поспіль активісти Кривбасу. Нагадують плакатами, що результати волевиявлення в обласному центрі вважають сфальшованими. Володимир Гройсман оголошує голосування щодо перевиборів.
239, закон ухвалено.
Своєї мети громада Кривого Рогу і «Самопоміч» досягли. Однак депутати нагадують, якою ціною Єгор Соболєв у вівторок провів до стін парламенту активістів. Влаштував бійку з охороною, погрожував гранатою. Тож депутати вимагають вибачень.
І просив би пана Єгора Соболєва уже тепер після позитивного голосування вибачитися під працівниками Верховної Ради за безпідставні і неприйнятні слова щодо охорони. Це прості люди, які получають набагато меншу зарплату і роблять свою роботу.
Це не місце, де потрібно погрожувати один одному, руки розпростягати для фізичних вправ. Я не приємлю будь-якого тиску і вважаю його є неприйнятним. І я би хотів, щоб ми з вами використовували всі можливості нормального конструктивного діалогу.
Вибачення від Соболєва прозвучали не відразу. Колег депутата це обурило.
Я нікому не погрожував гранатою. Я ставлюся з величезною. А що стосується працівників управління державної охорони, я одразу після цієї історії прийшов до них, вибачився за свої емоції і разом з ними обговорив те, що ми всі на одному боці, на боці нормальної європейської держави.
Потому розглянули зміни до законодавства. Серед пропозицій – спростити процедуру звільнення депутатів місцевих рад. Тепер політичні сили не муситимуть чекати рік, аби відкликати обранця. Однак у таких змінах є ризики, кажуть депутати.
Ви прекрасно розумієте, що на місцевому рівні депутати переважно це бюджетники. І коли їх викликає районний або міський начальник і говорить: якщо ти не будеш підтримувати те, що я говорю, ти обов'язково будеш звільнений з роботи.
Відповідні зміни не набирають більшості голосів, тож спікер відправляє їх на доопрацювання. Натомість рішення щодо забезпечення соціальними гарантіями колишніх працівників МВС та їхніх сімей обранці підтримали. Тим часом у кулуарах повертаються до найбільш злободенної теми.